Всім гарного дня! Чуєте, пам'ятаєте цю пісню? Советую всім. Це дуже прикольний трек такий. Подобається мені. У мене там стірка стирається, поки є світло, треба шуршати. І всім советую, ви зараз побачите мої схуднення, побачите мої активні тренування, побачите. Це я не то, що я хвалю себе, по-любому бачите, тому що я мультимедійна личность, як не крути. Все, всім гарного дня! Бажаю здоров'я, ребята, всій моїй дорослій, адекватній публіці. А то я раніше думав, що в мене тільки одні дротики тут. А мене дуже переглядають багато людей, мені це дуже приємно. Ось вам хочу показати. Кролика зробив, зварив вчора кролика, поки було світло. Цибульки я люблю варену. Це запечений бурячок, той, що я робив. Купив замість хліба тук, Вінниця гірчичка, солодкий стіл буде, батончик, кава, ну і золопений олофен там мені для цього. І щось хотів сказати, зараз згадаю.